Так, запустили ще одну лінію. Е, Це під вироблення хімії. Е, Починається лінія з такого розтарювача, який розтарює е, біг-беги, засипається в сам змішувач винтовим шнеком. Це дозувальна машина, це сам змішувач, це чотирьохнаправлений шнек всередині знаходиться для змішування компонентів між собою. Кришка на амортизаторах. І так наполовину заповнений сам шнек. Тут знаходиться зараз шістсот п'ятдесят кілограмів певної суміші. Це шафа керування самого змішувача, привід одинадцять кіловат на такий об'єм. Тобто змішувач автоматизований з захистом, з частотником на головний привід. Має систему впорскування через форсунки рідин. Зверху знаходяться форсунки. Має насос шестеренчатий, нержавійка. Ну і така, це фільтр для того, щоб для обміну повітря між змішувачем. Коли він змішує, він е, починає бурлити. Змішувач запускається дуже легко. Це спрацював кінцевик для того, щоб не було доступу людей туди в процесі змішування. Тобто отак він запускається, починає обертатися і всередині змішується речовина. Має три такі защіпки для того, щоб не було кужіння. Він сам автоматизований, змішує в одну сторону, в іншу сторону для кращого вимішування. Тобто така штука. Це можна вимкнути його. І вивантаження проходить цим шнеком в дозувальну машинку. Така система. Все запущено, випробувано. І буде запускатися в роботу на кожен день. Тут проходить дозування в пакети, а також відро. Вже опробували це все. Зараз працюють на відпрацювання технології і подальшої роботи на цьому обладнанні. Дякую за увагу. До побачення.